Всім добрий ранок. Субота, робочий день у мене. І відчуття дня бабака. По колу все повторюється. По колу одні й ті самі люди, одна й та сама робота. Але без цього ніяк. Я беру велосипед, бо буду тут постійно кружляти навколо свого будинку також. Але зараз 5 годин роботи без перерви. У мене таке. Оп, стоїш? Стоїть. Треба ворота відчинити. Оп. Зараз їду до мадам, яка багато їсть ввечері. Вранці не так багато, це кава, отакий біскот. Це зі солодкого хліба такі сухарі, можна так сказати. Сушка така з маслом. Це завжди стандартний сніданок. Ну і прибирання. 45 хвилин, потім година в сплячої мадам. А далі буду розповідати, куди далі. Ух ти. Ремонт велосипедів рекламують. Така стара автівка. Показала вам тільки що, як біскоти виглядають. Повернуся сюди 3 рази. Точніше, вже один відбула. Так сьогодні в мене ранок, обід і вечір в цьому будинку. Вулиця Віктора Гюго. Г.
Так, закінчила годинку. Коли я приїхала, мадам не спала, повністю одягнута, зібрана. Сумка з речами в неї була. Кудись зібралася, але я так зрозуміла, вона чи то дні, чи то час переплутала. Пішла спати після цього. Побула зі мною трошки. Ну, я прибирала годинку, тож спляча мадам була сьогодні не спляча, але і активною її не назвеш. Шкода, здається, вона в лікарню мала їхати, але з днем, мабуть, трошки наплутала. Зараз в мене година біля церкви будинок. Так, в мене 15 хвилин до наступного місця, точніше, повернуся до своєї першої бенефіціарки. Гарно у нас тут поряд з нами церква Сан-Лоран, Святого Лорана. У мене є 15 хвилин. Я зайду зараз додому на 10. Подивлюсь, як там справи. Вже мали всі прокинутись, 11. Мені аж до півдругої ще працювати. Так, хтось там у нас внизу зібрався вже. Зустріч якась. Дома всі такі молодці, веселі, бадьорі. Гарно розпочали суботу. <clears throat> Ось який квітковий магазин. Виставили квіти. Гарненько.
Тепер мені на сусідню вулицю треба перейти, і все, я на місці. Сусідні. Сусідки. Мадам мене чекає. Як завжди. Оп, bonjour! Назбираю мадам трошки черешні. Бачите, сама вона цього не зробить. Ох, так шкода, стільки черешні пропало, пропадає, там почорніло вже, забродило. Нема кому зібрати. А в мене Лія просить, 15 євро кілограм коштує. Ну, я назбирала півкіло собі. І в мене часу не було, треба було раніше піти. Ну, я вмовила поїсти. Мадам не пам'ятає про те, що в неї там черешня. До неї, до речі, вечорами брат же приїжджає. Завжди чого він не позбирає. І дерево не таке вже й високе, знизу багато, так черешні дуже багато попропадало. Тож я мадам пригостила, вона не хотіла, я її вмовляла їсти ту черешню. Вона врешті з'їла, сказала, йди собі збирай. Я кажу, та ні, вона ні, йди збирай. Тож, як я сказала, що Лія в мене просила купити, не купити, а їсти. Каже, хочу черешні. Я дивлюсь, яка вона страшенно дорога та черешня. І багато такого бачу, їжу бачу в садках та черешня нікому не потрібна. Чого вони її не збирають, я не знаю. Ну, є старі люди кажуть, що в них цукор, що в них там діабет, їм не можна. А є таке, що знизу позбирали, ну, наскільки там руки вистачило зросту, на тому все. А щоб взяти драбину та залізти та гарно позбирати, чогось не бачу такого. Не знаю чому. Ви бачите, повернулася до церкви, тут в мене зараз годинка, потім вже перерва. Здається, з квартири Амелії виносять речі, до якої я, власне, йду. Дивіться, що робиться.
Все, я була права. Син і його батько, ну, можна здогадатись, колишній коханий, можливо, і чоловік, вдвох виносять речі, пакуються. Я була права, днями вам казала, що вона буде переїжджати в квартиру нижче. Їй так буде зручніше, тоді в неї є шанс виїжджати на візку на вулицю, хоч час від часу. Дуже багато речей, як вона каже, 25 років накопичилось. Син давно не живе там, але в нього дуже багато речей, які вона, власне, його і просить розібрати. Ось так вони віддавали ці настільні ігри нам. Але що хочу сказати, сину дуже, дуже не хочеться прощатися з речами. Зараз, до речі, що я зараз робила? Адже обідали вони разом, готували собі, обідали, а це було моє завдання. Що вони робили? То, що я робила? Ах, мадам сказала сину, щоб він повіддавав там іграшки, книжки ще, які там мені сподобаються. Він стояв, розмірковував, щоб його віддати. Так, гальмував трохи. Я зрозуміла, що він не надто в захваті, йому треба час, щоб з цим визначитись. Не готовий розлучитись, розстатись зі своїми речами. Я просто книжки з домашню бібліотеку, з поличок, з книжкових шаф складала в коробки. Там і дитячі були, ну і багато такого класного, що я б взяла дітям читати. Гриша взагалі дуже вільно читає багато французькою. Там якраз на його вік було багато цікавого. Та й Петру теж. Але <laughs> теж син подивився на ті речі, стояв, думав, кажу, давайте я все поскладаю, тоді колись буде час, вас розберетесь. А зараз просто складаю в ящики, бо так занадто довго буде. Отже, що хочу сказати. Книжки – то моя любов на все життя. І я, мадам мене запитує, я в коридорі прибирала шафу. Вона каже, все гаразд, ну нічого не важко. Я кажу, я обожнюю книжки, так що для мене це радість. О, І стільки багато книжок я знайомих назв знайшла, побачила, доторкнулась, так би мовити, і сказала мадам, я їй сказала, що я ж, в мене вдома бібліотека українською. На жаль, кажу, тут так багато книжок, але всі хотілося б прочитати. Ну, Франція маю на увазі, але не володію французькою, щоб читати книжки. От, я розумію. Ось. Кажу, у мене вже тут невеличка бібліотека, я з України замовляю. Це доволі дорого, але ж вже назбиралося багатенько книжок. І сказала їй, що вела блог українською про книжки. І це, кажу, була значна частина мого життя. Ну, так їй розказала. І кажу, сказала, що я обожнюю Жадор. Де лівха, де лівха. Хто там? <laughs> Якась гола. Хто це там ховається?
Знайшла рослинку, ну, з чотирма, ну, листочками, і потім я загубила.
Рослинку з чотирма листочками. А що тато робить? Обрізає щось?
Так, і потім я загубила.
А тато готується газон косити, мабуть, так? Прибирає щось, щоб газон косити? Так, ось що вони там робили. Іван збирає каміння, продовжує вивозити. Зараз якраз йому машина буде потрібна, щоб поїхати на звалище спеціальне. Завтра буде газон косити вже. Планує, принаймні. Так, виходжу з дому, але не на роботу ще. На роботу мені о 18-й. Але ми зараз з Гришою Лією їдемо. Їдемо на нашу барахолку, точніше, в таку організацію, як Емаюс. Мало часу, насправді зачиняється цей Емаюс через 30 хвилин. Так, мені так не подобається їхати, дуже не порозглядаєш, але ж треба. Де ви є? Гриш, Лій. Ну це ж ще організувати. Їхати хочуть, збиратись не хочуть.
15. Мама,
В сенсі 15:31 вже. Лічка, ви ж не можете вдвох сидіти на передньому сидінні, правда?
а я буду виноват.
Тому що тобі не можна, бо це небезпечно. А взагалі в крісло треба сісти, Лій.
Мама, я сказала.
Ми трошки іншою дорогою їдемо. Я її для себе нещодавно відкрила.
Хіба?
Лія в кріслі.
А вона коротша ця дорога? Вона коротша ця дорога?
Ну, мені здається, що так. Якщо особливо нам не заважатиме потяг.
З класом.
Угу.
Так точно їздив. Там був дуже сильний вітер і потяг їхав. А на наступний раз я був перший, і там потяг.
О, до 5-ї вони працюють, вам пощастило. Змінили вони трохи свій графік.
Нам пощастило.
Так, давайте трошки в тіньок станемо.
Так, я хочу.
Ви щасливчик.
Там стаканчик є Барселона.
Дивись, скільки велосипедів.
Так. І мама, я знаю теж.
Непогано з'їздили, Гриш.
Угу.
Лій, тобі, як завжди, щось цікавеньке дісталося.
І у мене.
13 євро аж витратила.
Угу.
Але стільки всього купили.
Такого класу.
Угу. Ух ти, шовковиці. Оці дерева — це шовковиці. І вони вже дозрівають там. Є чорні на них. Нічого собі, я не пам'ятаю. Ні, коли бачила один раз шовковицю тут у Франції.
Але далеко.
Навіть не пам'ятаю де.
Я пам'ятаю, коли там стелу ми були, тоді так, там в селі, коли ми йшли.
А, в селі там? А, точно, точно.
Там, де та собака Стела.
Угу. І знову на вихід. Поїду на велосипеді, в мене тут все поряд, недалеко. Не хочу брати автівку. Якось за тиждень вже накаталась.
Bonsoir. Так, ще одна годинка в будинку, де мадам живе зі своїм сином. А син керує, як йому сервірувати стіл, що йому приготувати, де прибирати. Неприємна сімейка, але я зазвичай не кажу нічого негативного, то й зараз не буду. Просто це такий челендж завжди бувати в їх будинку, але я витримаю. Синок іде, поспішає на вечерю. Bonjour. Все, я вільна. Їду додому, там вже має бути вечеря. Ось який кущик гарненький. Так, тут трошки депресивний будиночок, звичайно, і довелося чекати місьо. Будинок зачинений був. Мадам сама не відчиняє нікому. Тож ще потупцяла біля входу, але нічого. Зато сьогодні вони щось слабенько повечеряли, тільки суп. Мені не довелося готувати. Перший, другий компот. І це добра новина. Так, от думаю, завтра провести пряму трансляцію на каналі. Давно не було в мене такої атракції, активності, такої активності на каналі. Щось я якось, в мене був режим кілька місяців поспіль точно.
Багато місяців поспіль в мене були прямі трансляції в неділю о 6 вечора за Києвом. А потім якось я видихлась, більше не проводила. От завтра хочу провести збір, щоб активувати на пікап, який я оголосила, про який вже ось розповідаю другий день поспіль. І з вами поспілкуватися, з вами, з тим, кому цікаво поспілкуватися, і в кого найголовніше буде час прийти, підключитися, так би мовити. Тож, якщо, я сподіваюся, це відео вийде вдень, зранку, вдень. І у вас, якщо є запитання, пишіть, будь ласка, під цим відео якісь, які б ви хотіли, щоб я висвітлила на трансляції. Навіть якщо ви не встигнете переглянути, зможете потім в записі це зробити. Так теж можна. А я саме на ваше запитання зможу відповісти. Підготуюсь і відповім. Друзі, буду закінчувати. Сьогодні видався довгий день, багато всього цікавого. Хочу, планую відео з Емаюс, де ми були з дітьми, окремо зробити. Окремий такий огляд коротенький. Дуже довго у мене не вийшло, як ви розумієте. Там знімати, та й діти якби не сприяють такій блогерській діяльності, тому що потребують уваги також. Тож буде що подивитись. Собою задоволена, продуктивність, незважаючи ні на що, в мене є. <laughs> Треба тільки зарядити батарейки, і в мене є дещо, що має мене підзарядити. Принаймні, я сподіваюся на це, але це згодом. Все покажу і розповім. А на сьогодні я буду прощатися. Дякую вам за те, що були цей влог зі мною, цей день зі мною. Побачимось обов'язково. Не забувайте, будь ласка, про збір. І вподобайки, підписки. То все таке. Збір на першому місці. Пішла я вечеряти. Мені завтра вставати раненько. Бережіть себе.
Привіт, друзі! Ми Слобожанські Ластівки, ми з Харкова. І сьогодні ми відкриваємо збір на автівку.
Друзі, вітаю! Напередодні був наступ на Харків, але завдяки справній автівці хлопці змогли нон-стопом підвозити пташки, БК і завдяки цьому зупинили клятого ворога. Цей збір відкриваємо для Романа Євглевського, для його взводу, який керує великими пташками, вампірами. Вони досить гарно наносять урон ворогу, розбирають бліндажі, вражають кляту техніку. Так що кожна гривня, кожна копієчка буде їм в допомогу.
Не будьте байдужими, долучайтесь.
Друзі, привіт! Звертаюсь до вас за допомогою. Допомога потрібна в придбанні наступного пікапа. Пікап потрібен взводу Романа Євглевського, який керує великими пташками «Вампір». Хлопці працюють досить якісно, наносять гарний урон ворогу і потребують в надійній автівці, щоб перевозити ці пташки. Так що відкриваємо сьогодні збір. Збирати будемо разом ще з одними волонтерами, тому що автівка потрібна швидко. Є загострення на Харківському напрямку. Роман зараз якраз і забезпечує вильоти пташок на нашому напрямку. Дякую всім, хто долучається. Репост, будь ласочка, долучайтесь. Всім гарного дня. Дякую.